Привіт, дівчатка! Ось настала весна. Сьогодні у нас 2 березня, і ми починаємо наш проект «Старти березня» з Оленою Бугановою. І у цьому місяці я вас здивую, бо я, мабуть, не буду нічого стартувати в'язального. Ось у мене є ось така картина, і я маю намір її почати малювати. А ще я хочу почати вишивати. Ось таку купу ниточок мені надарували. Я вже проконсультувалася, що і як, і буду потрошку розбирати цю купу і, може, щось вишью. А ще у мене є задуми щось зробити з оцима своїми скарбами. Ну, і це моя кофтинка росте потихесеньку. І Вікторія. Тож починаємо старти березня. Кожного ранку прокидаюся і кажу собі, що моє життя не повинно залежати від мого настрою. Але сьогодні вже вівторок, і мій настрій ніяк не підіймається почати якісь старти. Ще у неділю я зняла вступне відео до цього проєкту «Шалені старти березня» і ніяк. Я довго думала, що б мені ще зв'язати. Вирішила не розпочинати більше ніяких в'язальних проєктів, тому що мені вже нічого не потрібно. Зараз я в'яжу кофтинку на весну свого розового фламінго. Це цікава річ, вона така <laughs> довго буде в'язатися, але ж я приймаю участь у проєкті з весною душі, тому мені дуже хочеться її довести до ладу. Але все ж таки я вирішила щось ще маленьке зв'язати. І чому? Тому що в мене є ось такий бунтик, щось схожого на кашемір.
Купила спробувати. Воно таке м'якесеньке-м'якесеньке. Ну, в порівнянні з норкою, воно просто як кошенятко. І у мене залишилися ось залишки норки. І я хочу все це використати, щоб воно в мене не лежало по закутках, не пилилося. І тому, мабуть, я зв'яжу якийсь комбінований беретик на весну. Тож моїм першим стартом буде беретик ось такої пряжі. В'язати я буду спицями. Сьогодні у нас середа, і мій творчий процес буде починатися з ось цієї картинки. Картинка, я думаю, не важка. Тут написана складність 3 зірочки. Ось така вона розміром 40 на 50. Зараз ми її розпакуємо. Ось так вона запакована. Це фарби, це пензлики. О, навіть ще є чим прикріплювати. Так, дівчатка, що ми тут маємо? Ось картиночка, по якій треба розмальовувати. Ой, як цікаво! Я цього ніколи не робила. Ой, таке маленьке все. Починаємо малювати. Ой, яке воно тут все малесеньке. Усе приготували. Усе приготували, усе у нас є.
Два кольори зафарбовані. Пішли відпочивати. Ну що, дівчатка, старт покладено. Ось тільки я промалювала. Щоб ви зі мною не засумували, я вирішила <laughs> навчитися вишивати. Склад боєприпасів у мене дуже великий для вишивання. Ось у мене така гарна доріжка є, але почну я вишивати з ось цієї картиночки маленької. І це буде мій другий проєкт. Я вже перемотала ниточки усі, зробила собі палетку таку, склала ниточки і буду починати. Привіт, дівчатка! У нас сьогодні субота, 8 березня. Я вітаю усіх зі святом жіночим, бажаю усім гарного настрою, бути завжди красивими, веселими, не падати духом і жити з весною у душі. А я вирішила почати четвертий старт на цьому тижні і зробити собі квіточку. І ця квіточка буде весняна, пролісок. Ось у мене є такий білий, не зовсім, но білий бісер. Ось такий зелененький, такий ось дротик. Тож, будемо починати наш четвертий старт, а дивись, щось і вийде путнє у мене.
Друзі, всім привіт! І сьогодні ми з вами відвідаємо виставку, яка проходить в Кьольні. Завдяки Олі магазину SoShop у мене є така можливість. Я з ними там також маю зустрітись. І ось так виглядає ця виставка. І не пропустіть моє нове відео. Сподіваюся, що я там побачу якісь новинки і вам розкажу.
Зайшла в павільйон Лідер. Вгадайте, до чого першого в мене потягнулися рука. Боже, ця виставка така насолода. Вона як наче має пики пальці. Мені дуже швидко в'язати і спиці не губляться. Ось такий креатив. А це дерев'яні Crazy Strip. Ну і, звісно, саме м'яке і приємне, що ви можете собі дозволити, це вироби з кашеміру. Це стенд пряжі з кашеміру Капрі. І ось дивіться. Ніяких ви тут кричущих кольорів не побачите. Все таке натуральне. На дотик неймовірно. Це гарно виглядає. Це з шкарпеткової пряжі з такими переходами. А ось подивіться, який малюнок на ось цьому, як тебе показати, на бак. Роблять два моточки, щоб виходили з ідентичні шкарпетки. Це всякі зразочки пов'язані.
Ну ось і завершився тиждень стартів у березні. Я добре підготувалася до магічного кубику, і тепер у мене буде 6 розпочатих процесів. На цьому тижні першим моїм процесом, який я взяла, це був ось такий в'язальний процес. Я в'яжу беретика. У мене ось такий клубочок, моточок ниточки, яка позиціонується як щось схоже на кашемір.
Тож у нас весна така, що ще все може бути. І я собі вирішила до свого светрика зв'язати ось такий беретик. Ось я його почала. І це був мій перший процес у вівторок. У середу я почала малювати картину по номерах. Це я робила перший раз в житті. Мені треба намалювати ось таку картину. Я добре просунулася у цій роботі. Я вам покажу, що я намалювала. Ось. Ось тільки я намалювала. І там ще, ой, і там ще внизу, і тут, і тут. І, ну, я поставлю картиночку, попрацювала я добре з картиною, але більше ніколи купувати таке я не буду. Третім моїм проєктом теж була несподіванка. Я вирішила повишивати <laughs> хрестиком. Розібрала ниточки, ось такі у мене, прив'язала їх на палетку. Ось така у мене картинка, але повишивати у мене вийшло тільки ось стілечки. На більше у мене не вистачило терпіння. Я не знаю, як дівчатка вишивають, але я цю картиночку вишью обов'язково. Може, вишью ще щось. Розбирала увесь тиждень свої запаси муліне. Дуже цікаво. Розкладала їх по кольорам, по якості ниточок, бо вони там усі різні. Тому буду вишивати. І останнім процесом, який я брала на цьому тижні стартів, це було бісероплетіння. У мене немає дротика гарного, тому я сплела тільки одну квіточку, ось таку. Не знаю, на що вона схожа.
Але я сплету ще. Ось. Треба тільки купити дротик відповідного кольору. А то на такому дротику не дуже гарно. Ось така квіточка у мене вийшла. Ну, хочеться побільше квіточок зробити. Тож, <laughs> закінчуючи тиждень стартів, хочу побажати усім мирного неба над головою, гарного настрою. Весна у нас уже прийшла. Нехай вона буде у кожного в душі, радує. Усім здоров'ячка і натхнення. До побачення!